Так, друзі, розімнялася, зробила ранкову зарядку в кімнаті і вийшла на огород. Ці брили я 2 дні копала, а тепер треба їх же розбити, бо як застигнуть оце грудки, то нічого не зроблю. Там ще грязно, я ось дивлюся, а тут треба було, бо як трохи підсохне, не вкопаю. А рішила тут трохи вкультурити. Друзі, а після цієї розминки, то зараз піду поп'ю чаю і піду трошки полежу. Тут хорошо розімнялась, ну це тільки начало. Привіт, мої дорогенькі! Я вас всіх вітаю на своїм каналі. День продовжується. Друзі, так вийшло, що назва відео було "Ринкова розминка". Я хотіла удалити, а тоді думаю, ну і ладно, ну хай буде ринкова, базарна, якби була розминка. Я просто слово ціляком нажала "ранкова", а мені так воно вибило, а я не перепровірила. Будемо перепровіряти. Нічого страшного. День продовжується. Після тієї розминки була розминка на огороді, ви вже бачили. Ви вже бачили, хорошо, що я борщ зварила зранку, бо тоді б не зварила в обід. А зараз, друзі, я буду готувати для себе. Тут понаставляла, але я буду по порядку. Первим долгом я поставлю собі кексик. Дівчатка таку форму красиві покупила, ромашечки, три штуки. І ось я в цій ромашечці собі заділаю кексик. Я намочила вівсяні хлоп'я в молоці. Тут у мене намочено. Тепер я сюди добавлю творожку. Я взяла дві ложки з верхушкою. Отож кажу, то важитиму, то не важитиму, друзі, а оце воно як спішиш, та оце важення, та оце. Будемо пробувати не важити, ну, подивимося. Коротше, нічого не важу, оце кажу те, що беру. Те, що беру, те й кажу. Оце, друзі, все. Розімну хорошенечко. Цукру не вкидаю. Цукру не вкидаю, подивлюсь тоді дольше. Хоча конфет з'їла.
Я не кажу, що я зовсім не їм, така свята та Божа. Так щось у роті плегне. Так, дівчатки, два яєчка. Вони в мене маленькі, я їх два і розіб'ю. Б'ю два яєчка. Одна надія, що це почалась теплотень, та на огороді, та більше розминки, та від кухні подальше. Ну, без неї теж аж ніяк. Так, дівчатка, вівсяні хлоп'я, творожок, два яєчка. Тоді ваніліну трошки кину, хай пахне. Та хватить, в мене ще, то я потім хватить. Трішки кинула ваніліну і висівки. У мене з висівками ніхто не їсть. Так що, як ото говорять, я вже на глаз даже ложкою не міряю. Якщо говорять, рекомендую, не лініться. Я можу ну, сказати, що готуйте, рекомендую там чи що, а лініться, не лініться. Можливо, такого блюда взагалі люди не їдять. Я ж у мене висівки вдома їм одна я. І то їм висівки, а тоді зірвуся не висівки. А тоді ой, та більш нічого. Так. Оце, друзі, ось намісила, бо хочу ж таки щось треба мені до кофе, до чаю, до цикорію, щоб було щось не солодке. Там у мене хлібці були, сьогодні вже я їх кончила. Так. І оце висипаю ось у формочку. Духовка в мене включена. Так, друзі. Це кекси. Я думаю, о, друзі, що я забула? Я ж забула, хотіла додати сюди розпушувач. Розпушувач ж не добавила. Так, добавлю ложечку. Отак. Чайну. Чайну ложечку.
Чуть не забула, вже була забула. Я тут розмішаю, не висипатиму назад. Ой, друзі, друзі. Голова для шляпи, хоч уже жарко. Так. І ставлю в духовку. Так, друзі, а що получиться, скажу. А духовка тут треба прикрутити. Бо там за 200. Прикрутила, ну що воно покаже, подивлюсь. Так. А тепер я хочу собі зробити паштети. Я, пам'ятаєте, робила з лівером паштет. Мені дуже сподобалося паштет. Я тут творожок у лаваш, то паштет. І мені так сподобалося, я ще ось зварила. Такі діло. Так, це в мене тут творог був. Да. І щас поки. А скільки ж хвилин я не засікла, ну нехай бо в мене часи в телефоні. Так, дівчатки. Коротше, я вже порізала серце, легке, печіночку. Печінки небагато порізала. Та я всього потроху. І цибулинка. Так. Чи все влізе, чи не все. Як все не влізе, двічі не буду. На другий раз залишу. Заморозю. Так, трошки залишу. Залишу, друзі. Відварила трошки більше, ніж той раз. Нічого. Так, включаємо.
Ще мені треба почеренкувати пеларгонії. Сьогодні, сьогодні. Бо якщо трохи протряхне на подвір'я, завтра почну сіяти. Сіяти грязно. Сьогодні було грязно. То я де копала, так там було не скопано. Коротше, там треба було покопати. Ну, це мені треба, а то всі порозходяться по роботам, а я шукаю собі. Так. Я думаю, воно вже, ну, ще трошки. Все. Можна б, дівчатки, трошки свинини додати. У мене є таке додати. Та хочеться, щоб воно не таке, щоб не жирне було. Бо що ж я ото? Що ж ото в мене з весом така неприємна штука? Мені самій таке не подобається. Так, дівчатка, я оце отак відцілю витягую ці ножики. Сюди. Це я хочу. Отут його чуть посолю. Я не вмію тихенько, то я все об тарілки, об чашечки стукотю, да. Угу. Так, дівчатка, ох, і смачний же буде паштет, смачний. Смачний. Цибулька хорошо перемололась. Так, дівчатки, добавлю, я добавлю. Добавлю чесничку. Ложечка. Боже, яке миле діло. Часник готовий. І що ви думаєте, мене ж опять я не йшла, як садила, і так трохи осталося. І опять треба мені його перебирати, чистити і заготовляти, щоб не пропав. У мене, ну нічого, на той раз буду щось. Подивимося, що воно вроде, і будемо балакати. Так. Так, дівчатки, це додала і сольки. Ложечкою, да?
Отак. І прямо в оцій же ж мисочці, чи як сказати, чашечці, я перемішаю. Ну, сочний, я бачу, даже нема тут і сола не кидала такого, знаєте, щоб щось. Бо знаю, що то вже сама їстиму. А ото як для себе полінуюся зготувати, тоді й хапаю, що схоплю. Так, дівчатка, та таке, їй Богу, як його так можна вкусно зготувати. Так, і сюди я усюди висиплю, я думаю, воно влізе, да? Якби тільки не поза мискою. Дівчатки, пахне. Ну, пахне часничком. Боже, торохтю. Можна й перчику. Ну, річ у тому, дівчатка, мені нежелательно. Я ото як поїм спеції тих або щось тоді. Ну, нежелательно мені таке. Так. Влізе, влізе все якраз. Так. Добренько. Сейчас я подивлюся, скільки годин, скільки ж я поставила свій кекс, щоб хоч примерно знати, скільки ж він у мене пектиметься. То, дівчатка, і я трошки попробую, покуштую, чи як сказати, отак трохи. Мені вкусно. Правда, вкусно. Можна, ніж чешеться, вибачте. Можна і пиріжки, і вареники готувати. Ну, я в основному, дівчатка, лаваші готую. Так, дорогенькі, я зараз поки тут поперемиваю трохи, а як у мене спечеться мій кексик, я покажу вам.
Дівчатка, оце така красота. Ой, взяла, дивіться, цвіточок який, ромашечка. Чи що воно, та таке щось. Кексик такий чудовий. Щас, дівчатки, трішечки попробую, чи не дуже кисле, бо воно ж у мене без цукру зовсім. Ой. Щас, дівчатка, і скажу. Дівчатки, без цукру, ну нічого, вкусне. Дорогенькі мої, здоров'я вам, миру, всього вам найкращого, все, що ви бажаєте саме собі. Заходьте, підписуйтеся, приходьте, друзі, до мене, я вас буду чекати. А я зараз іду в бесідку, бо мене там череночки ждуть, герань, не пеларгонія, пеларгонія інакше. До зустрічі, друзі. Черенкую, не знаю, як сказати, калачик, герань. Нарізала череночків, полежали вони в мене 2 години, трошки підсохли. І тепер насипаю в стовпчики своєї землі із універсальною своєю сумішю. Будемо черенкувати череночки, бо вже пора. Все до них не доходить діло. Так, це кожну понасипаємо. Вже на дворі трошки аж стемніло. Вже, мабуть, около 5. Поки то те, то те. Так, а їх вже нарізала, то по-любому треба, я в воді їх не вмію вирощувати. Є воду ставляють, поки пускають корінчики. Я не вмію так. Я прямо в землю. Так. Це в мене нарізано 5, і ось шостий. Ладно, хай це поки буде в землю. Тоді я беру корневін, у мене отакий от. Кожний череночок я корневін і впихую отак глибоченько. І тоді попридавлюю. Це дуже так. Земельки набрала із сумішу, вона м'якенька. Так.
Це наші такі героньки будуть. Це червоного кольору. У мене герань. Це два ось такі бокові вийшли. Ну, попробую. О, відпав цей корішочок. Мабуть, я його зовсім тоді. Я його придавила ось оцей ну, хвоти їх. І от так. Щас я сюди ще земельки добавлю. Тут, мабуть, тут мало земельки я положила. От так. І все. Це зараз я покажу. Це такі получилися череночки.